Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання сорок восьмого уроку. Зараз ми проходимо будову слова, і будову слова можна порівняти з будовою будинку. Кожна частинка слова – це як цеглинка у будинку. Слово має таку будову. У слові є префікс, суфікс, корінь та закінчення. Кожна частина слова має своє відповідне графічне позначення. Частина слова без закінчення – це буде основа слова. Давайте пригадаємо відмінки та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у реченні. Для того, щоб визначити у реченні закінчення, треба слово змінити або провідміняти. Давайте визначимо закінчення у слові «мама» та провідміняємо це слово. Називний – хто що, мама, закінчення «а». Родовий – кого чого, мами, закінчення «и». Давальний – кому чому, мамі, закінчення «і». Знахідний – кого що, маму, закінчення «у». Орудний – ким чим, мамою, закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому, на мамі, закінчення «і». Корінь – це головне у слові. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно підібрати споріднені слова з однаковим лексичним значенням. А якщо це можливо, то найкраще підбирати слова, які відносяться до різних частин мови. Давайте підберемо споріднені спільнокореневі слова з різним лексичним значенням до слова «сад». Маленький – садок, людина, яка доглядає за садом – садівник. Щоб був сад, його треба садити. Це споріднені спільнокореневі слова з однаковим лексичним значенням і спільна частина у цих словах – сад, корінь цих слів. Основа слова – це частина слова без закінчення. Ми щойно відмінювали слово «мама» та виділяли у ньому закінчення. Частина слова без закінчення – це буде основа слова. Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня та служить для утворення слів з новим лексичним або пестливим значенням. Ну, наприклад, сад, лагідно ми можемо сказати садочок, суфікс очок, вода, водичка, суфікс ичк.
І ще є в слові префікс. Префікс – це теж частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення слів з новим лексичним значенням. От за допомогою суфікса і префікса можна добирати спільнокореневі слова. Давайте утворимо споріднені спільнокореневі слова до слова малювати. Ми знаємо, що префікс стоїть перед коренем. На малювати префікс на, розмалювати префікс роз, домалювати префікс до, перемалювати префікс пере. У першому завданні нам потрібно підкреслити у словах літери, що позначають дзвінкі приголосні звуки, двома лініями, а глухі однією. Ось правило для того, щоб легше було виконати завдання і повторити. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Казка, казка, з, с, дошка, ложка, ш, ж, кладка, латка, д, т, ріжки, горішки, ж, ш. Сьогодні на уроці ми з вами повчимося складати план до тексту. Що ж таке план? Це послідовність викладення якихось питань або тем тексту. Для того, щоб скласти план, потрібно уважно прочитати текст, визначити тему й основну думку тексту, визначити мікротеми, стисло й чітко їх сформулювати. Оці мікротеми і будуть являтися пунктами плану. Склавши план, перевірити, чи розкриває він зміст усього тексту, чи пов'язані пункти плану за змістом. Ну, а тепер переходимо до нашого завдання. У нас є такий текст. Називається текст «Хто ви?». Послухайте його. Мама з Надійкою пішли на ринок, а Іванко зачинив двері на замок і на засувку і влігся, аби ще поспати. Але не спалося. Вже він і мультики подивився, і трохи почитав, і лише почав дрімати, аж тут задзвонив телефон. Чужий чоловічий голос попросив покликати батька. Іванко чемно геть усе пояснив, де тато, де мама, ще й похвалився, що він удома сам.
Десь через півгодини, коли йому здалося, що він ось-ось засне, знову пролунав дзвінок, та вже в двері. Іванко виглянув у вікно і побачив під хатою двох незнайомих чоловіків з якимось пакунком. «Пакунок від тата», – зрадів хлопчик, і вже хотів відчинити двері, але згадав, що наказувала мама. «Хто ви?» – запитав Іванко. «Почекайте хвилинку, ось уже йде моя мама з моїм дядьком». Вулицею й справді йшла жінка з чоловіком, але то не була ані його мама, ані дядько. «Вибач, малий, ми переплутали адресу», – сказав хтось із чоловіків, і вони швидко пішли до машини. Ну, тепер нам потрібно скласти до поданого тексту план і записати його. Давайте візьмемо перший абзац нашого тексту і визначимося, що тут у нас буде головним, як би ми могли всі ті події, які описані в першому абзаці, назвати. Можна навіть сказати, який заголовок ми могли підібрати до цього першого абзацу. Так, запишемо телефонний дзвінок. Давайте тепер підберемо заголовок, виберемо головне речення, яке буде характеризувати подію наступного абзацу. Так, візит незнайомців. Наступний абзац. Подумайте, як ми можемо його назвати, яке речення підібрати для того, щоб охарактеризувати події цього абзацу. Мудре рішення. І останній абзац, який поєднує у собі події. Як би ми могли охарактеризувати, яке речення підібрати? Втеча злочинців. А ось тепер подивіться, ми підібрали такі речення у план нашого, до нашого тексту, що по цьому плану ми можемо послідовно відтворити розповідь тих подій, які описані в тексті. Запишіть, будь ласка, план у зошити.
Давайте пригадаємо, як перевірити правопис сумнівних приголосних у слові. Існує таке правило. Якщо ми не знаємо, який приголосний писати, ми не чітко чуємо цей приголосний звук, потрібно підібрати таке спільнокореневе слово, щоб після цього сумнівного приголосного звука стояв голосний, який дасть нам чітку вимову цього приголосного. Берізка – берізонька, книжка – книжечка, рибка – рибонька, легкий – легенький, швидко – швиденько. Ну а зараз виконаємо завдання. Відтвори прислів'я, вписуючи пропущені літери, у дужках запиши слово, в якому після дзвінкого приголосного стоятиме голосний звук, який буде перевірним для правопису нашого сумнівного приголосного. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Червона ягідка, але на смак гірка. Ягідка, ягода. Легко сказати, але важко зробити. Легенько, важенько. Ложка дьогтю зіпсує бочку меду. Ложечка, дьоготь. Для того, щоб перевірити правопис сумнівних приголосних звуків, існує правило. Треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний звук, який дасть нам чітку вимову цього приголосного звука. Давайте пригадаємо, які є члени речення. Члени речення бувають головні та другорядні. До головних членів речення належить підмет та присудок. Підмет і присудок – це основа речення. Підмет відповідає на питання «хто що» та підкреслюється однією рискою. Присудок відповідає на питання «що робить» та підкреслюється двома рисками. Крім підмета і присудка, є ще другорядні члени речення – це означення, обставина і додаток. Додаток відповідає на всі запитання відмінків, крім називного, кажуть, непрямих відмінків. Кого чого, кому чому, ким чим, на кому на чому, та підкреслюється пунктирною рискою. Означення відповідає на питання який, чий, котрий та підкреслюється хвилястою рискою. Обставина відповідає на запитання як, де, коли, куди, звідки, чому та підкреслюється пунктир крапочка.
Побудуй речення за схемою. Ми маємо таку схему. Другорядний член речення, присудок, другорядний член речення, підмет, другорядний член речення. Зверніть увагу, що другорядний член речення може бути будь-який додаток, означення чи обставина. Давайте запишемо таке речення. На узліссі зацвіли ніжні квіти проліску. Натисніть на паузу та розберіть це речення за членами речення. Перевіряємо. Хто що? Квіти – це підмет. Квіти що зробили? Зацвіли – це присудок. Знайшли основу речення, підмет і присудок. Тепер шукаємо всі слова, які відносяться до підмета. Квіти які? Ніжні – це означення. Квіти чого? Проліску – це додаток. Тепер шукаємо слова, які відносяться до присудка. Зацвіли де? На узліссі – це обставина. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!